Він був бідним, але знав, як врятувати доньку мільйонера. Усе почалося з дрібниці. Аліна просто не доїла сніданок. Потім поскаржилась на втому, блідість, головний біль, перша ніч з температурою. Ніхто не панікував до пори. Аліна була не просто дівчиною, вона була донькою Ігоря Солов'я, одного з найвпливовіших бізнесменів країни. Його знали всі: власник мережі фармацевтичних компаній, учасник благодійних форумів, постійний гість міжнародних конференцій. Його дочка, єдина, народжена з ризиком, зберігалася як найдорожчий скарб. І коли вона захворіла, все навколо змінилось. Перший тиждень – приватна клініка в Києві, стандартні аналізи, нічого надзвичайного. Другий – додаткові обстеження. Результати почали плутатись. Один день – вірусна картина, інший – автоімунна, третій – політ до Відня. Приватний літак, найдорожча клініка. Там уперше прозвучало слово, від якого Ігор зупинився дихати. Ми не впевнені, що це виліковно. Аліна лежала бліда, нерухома, апетит зник повністю. Організм поводився дивно, то стрибав тиск, то падала температура тіла до незрозумілих меж. Її ніби щось вимикало зсередини. Ігор не приймав «ні». Він зв'язувався з клініками в Швейцарії, Ізраїлі, Японії. Найкращі імена з портфелів, які коштують мільйони. Один із консультантів прилетів прямо з Бостона, провів чотири години біля ліжка Аліни і тільки тихо сказав: «Якщо чесно, це не схоже ні на що знайоме. Ми не бачимо системної логіки». «Але вона жива, чорт забирай», – вибухнув Ігор. «Що значить не бачимо? Ви медики чи спостерігачі?» Він викидав на лікування десятки тисяч доларів щодня. Його дружина сиділа в палаті годинами, стискаючи руку доньки, а він вів переговори, підписував папери, обіцяв лікарям бонуси й контракти. Аліна повільно танула на очах. Новинні канали встигли написати: «Донька фармацевтичного магната в критичному стані. Синдром невизначеного типу. Медицина безсила». Ігор заборонив публікації. Але в епоху інтернету зупинити хвилю було неможливо. За кілька днів її історія з'явилась у відкритому доступі на медичному форумі, де обговорювали рідкісні випадки. Один із лікарів, неофіційно, без дозволу, виклав анонімізовані дані симптомів з коментарем. Можливо, хтось з альтернативного середовища мав подібний випадок. Ми відкриті до гіпотез. У тому пості не було ні імен, ні лікарень, ні фото. Але той, кому судилося прочитати, вже читав. І не просто як чергову історію, а як шанс. Бо іноді світ кидає сигнал не тим, хто сильний, а тим, хто ще не встиг здатися. У кімнаті Назара було тихо, занадто тихо, як для гуртожитку інтернату.
Інші хлопці гралися в телефони, хтось крутив спінер, хтось переглядав відео з TikTok. А Назар сидів на старенькому ноутбуці, вдягнувши навушники, яких йому хтось колись передав гуманітаркою. У вікні сніг. На столі зошит, ручка, роздруківки медичних статей, що давно стали для нього особистим фронтом. Він не був лікарем, не мав батьків-медиків, але мав щось сильніше – спогад. Його сестра Марта померла два роки тому. Так само раптово. Теж було неясно, симптоми плавали, діагнози змінювались, лікування не допомагало, її виписали, коли вже не було чим дихати. Назар тоді не міг нічого зробити. Але з того дня він почав читати все – статті, книги, медичні форуми. Навчився розрізняти симптоматику, біохімію, зрозумів бази даних. Його мозок був схожий на сканер, уважний до деталей, що вислизали навіть від професіоналів. У той вечір він випадково натрапив на обговорення в закритому розділі одного з медичних сайтів. Хтось виклав анонімну історію дівчини, пацієнтка Х, з рідкісною симптоматикою. Кілька коментаторів вели конструктивну дискусію, але майже всі зводилися до висновку – невідоме автоімунне. Хтось навіть написав, мабуть, генетичний збій, не підлягає стандартним протоколам. Назар читав мовчки, але щось у ньому вже загорілось. Текст симптомів, дати, динаміка стану – усе це лунало занадто знайомо. Він рився у своїх старих записах, порівнював із даними сестри. Температурні коливання, втрата апетиту, нестабільний тиск, атипова реакція на глюкозу в плазмі. І ось вона, деталь, яку він побачив. У пункті «Загальний стан» згадувалось коротко. Після кожної інфузії стан погіршується протягом чотирьох-шести годин, потім різке покращення. Це не збіг, це ключ. Саме так колись реагувала Марта. Лікарі думали, що це побічна дія препаратів. Але Назар після її смерті прочитав матеріал одного іноземного біолога, де описувався зворотний ефект при маловідомій метаболічній аномалії. Деякі речовини в звичних препаратах при нестачі одного ферменту в організмі перетворюються на токсин, але виводяться через шість годин. Тоді, два роки тому, його ніхто не слухав. Бо хто такий Назар із інтернату? А тепер, тепер це могло врятувати когось іншого. Він перечитав усе ще раз, потім ще, і написав листа, без зайвого пафосу. Просто «Мене звати Назар, я не лікар, але я бачу помилку у вашій логіці. Якщо симптоми відповідають, перевірте рівень ферменту бета Х двадцять шість у плазмі і виключіть призначення препарату гліксевін, він провокує отруєння у таких випадках. Я не вигадую, я просто вже бачив, як це вбиває».
Він не чекав відповіді, просто натиснув «Надіслати» і подивився на фото сестри, що стояло в рамці над столом. Я не встиг тоді, але, може, зараз встигну. Лист Назара пройшов довгий шлях. Спочатку його проігнорували. Технічна пошта великої клініки щодня приймає сотні повідомлень. Його коротке звернення, без дипломів і підписів, потрапило в загальний потік і залишилося непрочитаним майже добу. Але він не здався. Він написав другий лист. У ньому докладно описав логіку, якою керувався, без складних слів, без претензій. Лише чиста послідовність: симптом, реакція, наслідок, гіпотеза. Він прикріпив посилання на дослідження, яке знайшов, зазначив точний відсоток речовини, яка могла б спричинити отруєння при нестачі ферменту. Навіть додав таблицю, створену ним у Google Sheets, із динамікою симптомів на основі вже оприлюднених даних пацієнтки. Він завершив лист просто: «Я не прошу довіряти мені. Просто перевірте рівень бета-Х двадцять шість. Це займає шість хвилин. Ви не втратите нічого, окрім шансу врятувати життя». Саме цей лист побачив доктор Петер Краус, один з тих, кого клініка залучила з Німеччини як консультанта. Йому було під сімдесят, досвід понад сорок років. Він не довіряв журналістам, піар-кампаніям і глянцевим діагностичним центрам, але він усе життя вчився шукати те, що інші пропускають. Лист Назара його вразив. Не змістом подібні гіпотези бували, а точністю. Його побудова – це не була інтуїція школяра, це був холодний аналітичний підхід. І навіть те, як Назар сформулював обережність, можливий ризик перехресної токсикації, свідчило, він мислить як дослідник. Краус натиснув «Відповісти». Ми перевіримо. Якщо ви маєте ще приклади або спостереження, надішліть. Через годину Аліна лежала у процедурному кабінеті. Взяли аналіз. Через півгодини результат. В організмі критично низький рівень ферменту бета-Х двадцять шість. І саме це пояснювало, чому кожна інфузія погіршувала стан. Препарат, який вважався безпечним, фактично отруював її тіло, бо організм не міг його обробити. В ту ж ніч лікування змінили. Наступного ранку перше покращення. Температура стабілізувалась, Аліна прокинулась раніше, ніж зазвичай, попросила води. До вечора вона вже змогла сказати перше за останні дні речення. «Мамо, я чую запах». Це було небагато, але для її батьків це був прорив. Наступного ранку Краус написав третій лист.
Його скопіювали у груповий ланцюжок всіх залучених лікарів. Невідомий хлопець із України врятував дівчину не тому, що він лікар, а тому, що він уважний. А десь у передмісті, в кімнаті з облупленими стінами, Назар закрив ноутбук. І вперше за два роки відчув: він не просто щось зробив, він змінив хід. Одужання Аліни стало несподіваним і, як для лікарів, майже неймовірним. Уже за тиждень вона сіла на ліжку самостійно. Її обличчя перестало бути восковим, колір повернувся до щік, апетит до шлунка, а до очей життя. «Тату, – сказала вона якось увечері, – а можна не повертатись одразу в Київ, можна ще трохи пожити, але без лікарів навколо, просто жити». Ігор Соловей слухав, мов зцілення було йому. Він міг купити сотні клінік, але не міг купити цю мить. І коли він дізнався, хто був початком усього, він не повірив. Школяр? Так. З інтернату? Саме так. Його логіка допомогла виявити те, що ми пропустили, підтвердив Краус. Історія просочилась у пресу. Спершу медичні ресурси, потім загальні. Заголовки змінювались від дня до дня. Хлопець із інтернату перевернув діагностику. Той, хто врятував доньку мільйонера, сімнадцятирічний геній без диплому, Назар із Житомирщини. Йому почали писати запрошення на інтерв'ю, гранти, благодійні фонди. Але Назар не поспішав. Він просив не телефонувати в інтернат, не фотографувати його. Він погодився тільки на одне – участь у медичній конференції, де обговорювали випадки невизначених діагнозів. Не для слави, а тому, що йому дозволили презентувати свої таблиці. Виступ був коротким. Назар вийшов у сорочці, яку йому позичила вихователька. Говорив спокійно, без ефектів. «Я не вчений, але коли ви втратили когось, ви починаєте дивитись не зверху, а збоку, і бачите інакше». Його доповідь записали, і вже за тиждень один з американських фондів використав його модель для аналізу ще п'яти випадків. Трьом дітям це врятувало життя. Один з лікарів написав у коментарях: «Цей хлопець створив не відкриття, він створив підхід». А через місяць до сірого напівзабутого інтернату на окраїні області під'їхав чорний джип. За ним ще один. Вийшов Ігор Соловей, без супроводу, без камер. Він пройшов крізь старі двері. На вході чергова жінка. «Я до Назара, особисто». Назар вийшов у коридор, у тій самій кофті.
Його очі були насторожені, але не перелякані. «Привіт», – сказав Соловей. «Доброго дня. У мене немає слів», – сказав мільйонер. «Але якщо ти дозволиш, я хочу, щоб ти більше ніколи не був там, де тебе не чують». «Я вже не там», – відповів Назар, – «бо тепер маю голос». Соловей усміхнувся. «Тоді я просто буду поруч, якщо ти дозволиш». Вони не обіймались, не було сліз, але в тій короткій розмові зародилось щось більше, ніж вдячність. Це була повага, чиста й проста, без статусу, без пафосу. Вересень почався без зайвого шуму. Назар приїхав до Києва з одним рюкзаком, у якому було все потрібне – ноутбук, зошити, кілька речей і блокнот, що носив із собою завжди. У ньому таблиці, замітки, ідеї, не щоденник, радше тиха карта того, ким він став. Його зустрів куратор з університету, державний медичний виш, спеціалізація, медична аналітика і біотехнології. Стипендія в нього була, але Ігор Соловей зробив більше. Він оплатив йому житло, окремий комп'ютер, літературу. Без гучних заяв, без інтерв'ю. Умовою була тиша. Назар не хотів історії про золоту дитину. Він хотів вчитись, ставати сильнішим у тому, що вмів, бачити те, чого не бачать інші. Коли в університеті запитували, чому обрав саме цю сферу, він відповідав просто: бо коли ти втрачаєш близьку людину, або ламаєшся, або шукаєш причину. А я шукав. Уже на першому курсі він брав участь у дослідницькому проєкті зі створення алгоритмів для раннього розпізнавання рідкісних метаболічних синдромів. Його ідеї швидко привернули увагу викладачів. Один із них сказав: він не просто вчиться, він думає за межами того, що ми йому даємо. Це не талановитість, це мислення з болем, а не з підручника. Раз на кілька тижнів Назар бачився з Ігорем Солов'єм, без формальностей. Вони іноді обідали разом, іноді говорили телефоном. Соловей не поводився як спонсор, і Назар не був для нього обов'язком. Просто двоє людей, яких з'єднала одна історія. І які пам'ятали, в центрі всього була не вдячність, а життя. Аліна тим часом одужала повністю, навчалась дистанційно, писала тексти, вела блог про здоров'я для підлітків. У першому пості вона написала: «Мене врятував хлопець, якого я не знала, але він знав більше, ніж ті, хто мали знати. Дякую тобі, Назар, і дякую, що ти далі рятуєш інших». Через два роки Назар став частиною міжнародного дослідницького проекту. Його модель аналізу використовували в клініках, які раніше не мали доступу до складної діагностики. Кілька дітей, що мали невиліковні діагнози, отримали точне лікування. Він не виходив на сцену, не давав довгих інтерв'ю, Просто робив свою справу. Бо він уже мав усе, чого йому було потрібно – себе, а світ мав ще одне врятоване життя. І ще, і ще.